Це моя онучка Оленка, четвертий клас. Головне порушення, з яким вона народилась, це розщілина твердого і м'якого піднебіння, немовленнєва дитина абсолютно. Є супутник дуже багато, це шалена дисплазія ніг, вона прооперована, вона живе з водієм серцевого ритму, додаткове навантаження. В неї є неврологічні порушення. Ну, як більшість діток в цій школі, це комплекс різних вад розвитку.
У нас синдром Дауна. Учатся в укрытии, 5 уроков. Ну, там места мало просто.
В цьому укритті у нас на сьогоднішній день є 4 кабінети. Ми їх поділили, вони досить таки просторі, ми їх поділили всі пополам, і в кожному кабінеті навчаються по 2 класи. В одному кабінеті діти отримують ще і фізіопроцедури.
Школа для нас – це порятунок. Навіть оці 2 дні, які нам організували очного навчання, це просто порятунок. Навіть не з точки зору навчання, соціум. Четвертий клас вони не навчалися очно. Спочатку був ковід, потім війна. Це діти, які не соціалізовані. І сьогодні вони прийшли в школу, за уроками скучили ні за Давідом, то розумієте, за однокласниками, за соціумом.
Хочемо звернутися до Івана Федорова з проханням побудувати нам першу в Україні підземну школу для особливих дітей. Ми написали звернення, зібрали підписи до батьків і будемо звертатися офіційно. Ну, 150 підписів є. Із дітей, які навчаються, 191.
Це не підземна школа, а радіаційне укриття. І воно в першу чергу повинно виконувати функцію радіаційного укриття. Відносно того, наскільки воно може вирішити на сьогоднішній день ну, ті проблемні питання, які виникають, а їх небагато залишилось на сьогоднішній день, то з моєї точки зору всіх питань воно не вирішить.
Это было бы шикарно для наших детей, чтобы они получали полностью реабилитацию, чтобы они могли здесь социум получать. Им нравится общаться. Но, допустим, у нас даже по улице есть детки, которые здоровые, но они относятся не очень хорошо к ним. Могут обидеть.
За розміром, ті проєктні модулі, які зараз будуються в Запоріжжі, тут вони не помістяться, тут взагалі для них місця нема. Ну і знову ж рельєф такий специфічний, що ну, якщо менше, мінімум хоча б раза в два, то, можливо, щось можна розмістити. Але в цілому, ну, в звичному процесі, якщо буде побудована підземна школа, то в майбутньому, маючи атомну станцію, вона може виконувати якісь свої позитивні функції.
Навіть мінімальна підземна школа, яка зараз будується, це 500 місць. При наповнюваності даної школи це дозволяє паралельно організувати навчання і реабілітацію, плюс організувати, забезпечити перебування повний день. Адже багато батьків, які зараз тут у Запоріжжі, не привозять не тому, що не хочуть, а тому, що це 3 години.